Добрий ранок, малята! Прийшло літо, сонечко світить, тепла пора. Скоро вже буде тепла вода. Дорослі і діти будуть купатись, до річки ходити і забавлятись. Дітки, на вулиці стало спекотно, і всі ви підете купатись в річці, морі чи озері. Максимчик з Марійкою теж хочуть відпочити біля водички, покупатися та весело пограти. Але дуже важливо пам'ятати та знати, що дітям біля водички можна робити. Тому давайте нагадаємо діткам, як треба себе поводити біля водички. Купатись, пірнати і грати в воді. Лише з дорослими разом ходи. Купатися треба лише в спеціально відведених та облаштованих місцях. Матрац чи іграшку надувну, якщо хочеш брати, із нею обережно ти маєш грати. Як вітряно, краще на ній не пливти. Від берега може тебе віднести. Щоб з тобою не трапилось біди, на глибину за іграшкою не пливи. Всі, хто на пляжі, повинні знати, довго не можна на сонці лежати. Як плавати не вмієш, у воду не лізь. А щоб навчитись, до тата чи мами звернись. Також важливо про час пам'ятати і правильно його для купання обрати. Вранці чи ввечері плавати йди, і спека не зможе завдати біди.
Смачненько поїв ти, йди відпочинь, в тіньочку пограй, трішки полежи, а потім знову купатися йди. В холодній водичці не можна купатись, поки стане тепліша, треба зачекати. Максимчик з Марійкою згадали та запам'ятали, як треба поводити себе біля водички. І ви, дітки, про безпеку пам'ятайте та весело відпочивайте.